Я була з дівчатами, з Христиною. Вона дуже добра. Вона нас не варила, вона взагалі не строга.
Попрошу вас, щоб зараз ми максимально налаштувались. Пам'ятаємо, що починаємо ми не гучно, тому що нам не треба одразу навалювати на цю пісню. Нам треба все емоційно, красиво почати, щоб у слухача були мурахи по тілу. Да? Це наша головна місія. І тепер не гучно починаємо.
Джерело, пробила собі шлях.
Я вірю і дуже прагну того, щоб ваші мрії здійснилися.
Хтось нервувався дуже себе там.
Вони перестали конкурувати, і мені це сподобалось. Вони об'єдналися в музиці.
Навіть з полями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах, що мале дівча, не дозволю ніби час, що допадає. Знову не така, то на то м'яка, одна кістка, горика, чи то під вінець.
Все одно рада, що якусь інформацію я їм донесла.
Вони класно справилися сьогодні, ну, дивлячись на те, скільки часу у нас було.